Мені дуже багато людей зробило комплімент, що я не плачу, не депресую. Це завдяки тому, що у нас є набагато краща новина, що мама залишилась жива. Це для мене просто магія якась. Знищений повністю дім. У мене за життя була одна квартира, і є одна квартира, і це була саме вона, яку я робила, тут просто по кусочкам. Це моя квартира, але під час війни до мене переїхала мама, тому що вона жила в Кривому Розі. Ми жили тут разом до того, як я переїхала з чоловіком на орендовану квартиру. Насправді, моя мама одна з найвідповідальніших людей, тому що вона завжди спускалася. Ми з чоловіком були в паркінгу, в укритті, там, де ми живемо, тому що почалася тривога, і ми так само відповідально <laughs> спускаємося вниз. Ми заснули в авто, і у нас не було зв'язку. Ми прокидаємося о четвертій тридцять, і я дивлюся, що у мене два пропущені дзвінки. Лише два. Один від мами, один від брата Гліба, який живе в Кривому Розі. І я передзванюю Глібу, тому що розхвилювалася, я подумала, що щось в Кривому Розі сталося. Я йому дзвоню, він каже, до вас в будинок прилетіло, терміново їдь, тому що не зрозуміло, де там мама, але з нею, але вона жива. Ми приїжджаємо, перше, що ми бачимо, тут дуже багато пожежних. На той момент вони вже загасили пожежу, це було п'ята ранку, п'ята десять, можливо. Але я бачу, що на місці моєї квартири просто дві такі дири. Тобто я розумію, що ну, квартири немає. Я біжу в паркінг, якраз такий, який навпроти цього будинку, і там сидить мама, повністю мокра, тому що вона потрапила під пожежний шланг з водою. Вона кудись тут бігла, коротше, вона вся мокра, в пледі з нашим котиком. Добрий день.
Добрий день. Богданочка, як твої діла? Як?
Ну, як всі, знаєте, головне, що мама жива залишилась.
Ну, от я, я за здоров'я, як, як діла там, як я, я розумію це співчуття скоро вже, да?
Ну, вже скоро. Десь через дванадцять днів.
Ти хоч не дуже так переживай, нервуйся, бо якраз же ж тобі рожать, це ж шкідливо, все буде добре.
Та, все добре. Дякую. Бачите, да, оце мої сусіди, їм, ну, двері не вибило. В принципі, справа теж. Тобто на нашому поверсі лише наша квартира постраждала. Так, проходьте. Це була, була квартира-студія, тобто один простір такий. Тут була кухня, моє улюблене місце.
Тут було ліжко, тобто це було як не окрема кімната, а ліжко і така шторка, яка його закривала. Ну, як ви бачите, якби тут хтось спав, цієї людини вже б не було, тому що все розтрощено. А ось тут стояв диван навпроти телевізора, як вітальня. І біля основного ві-, основного вікна стояв стіл зі стільцями. І, чесно кажучи, стола я навіть не знайшла. Тобто, я так розумію, його розтрощило просто на дрібниці, на такі, ну, маленькі-маленькі шматочки, тому що навіть залишків ніяких не знайшла.
Ви в своєму дописі зазначили, що росіяни у вас забрали батька і забрали житло.
Угу. Угу.
Якщо можете, розкажіть трохи про батька.
Тато пішов добровольцем, коли почалася війна, а, тому що просто був таким патріотом, розумів, що він живе в Кривому Розі, що якщо не зупинити росіян, вони можуть продвигатися далі в Дніпропетровську область. І пішов, його взяли в Зе Се У не одразу, а через декілька його спроб туди потрапити, тому що все ж таки вік там за п'ятдесят, ну рівно п'ятдесят, і у нього п'ятеро дітей, тобто він, ну, його навіть не мобілізували б. Але це було його рішення, і насправді ним керувала мотивація тільки захистити нас, захистити країну, бути героєм. І, ну, насправді вже герой, на жаль, посмертно. Він захищав Бахмут і тому, на жаль, втратив життя саме під Бахмутом, коли його взяли в оточення. Насправді там дуже приємна підтримка, тому що очікували підтримку від друзів, ну, зрозуміло, що нас, нас би підтримали, але там скільки незнайомих людей нас підтримали, це дуже приємно. А, але, ну, чесно, вам байдуже, <laughs> скільки там репостів, ну, це не поверне мені квартиру, це ніяк не допоможе нам владнати наші якісь там майбутні проблеми, тому що е, там мама, наприклад, от з чим ми зіштовхнулися, да, там, я розумію, це моя квартира, я там, не знаю, втратила фінанси якісь, а ще й мої збереження тут були. Але от мама, ми в понеділок з нею там їздили кудись, і вона каже, давай заїдемо в супермаркет, мені треба купити труси. Ну, тобто, ну, просто немає нічого, немає трусів, немає зубної щітки, а, немає у котика мисочок, щоб його погодувати. Тобто немає нічого, і ми такі, ого, тобто Ну, в один момент ти залишився без нічого. Мало того, що без житла, тобі доводиться жити у своєї доньки. І я розумію, наскільки мамі буде незручно, тому що вона доросла людина, яка звикла жити сама. І зараз бути в такому скрутному становищі для неї. То поки що вона в нас, і насправді ми ж чекаємо дитину. Буквально дуже-дуже скоро, за дванадцять днів по плану. І, можливо, перший час вона буде з нами, і нам допомога. <laughs> Я вже, знаєте, шукаю плюси. І їй, напевно, буде приємно пожити з нами, щоб не залишатися одною.